Що прикольно, що на Донбасі навіть у кішок окрас камуфляжний, да? Дивіться, яка. Сьогодні в Покровську чудова погода, співають пташки, але на Донбасі, бачите, дуже гаряче. Це, до речі, мій рідний виш, Донецький національний технічний університет, ДПІ. Как же хорошо. І саме біля цього вишу ми будемо перегружати в бусик білих янголів гуманітарні набори з іншого бусику, який їх привіз. Саня сзади. Да. А сколько там людей?
Вообще 8.
60 наборів. Я так розумію, це прилетів FPV, да?
Я так, на мою думку, це було біля передку, тому що хлопці доїхали от на квадратних колесах.
Капець.
Да. Бросили.
Капець. Перед Очеретиним ми вдягаємо броню та їдемо далі, тому що вже тут починаються бойові дії, прям дуже-дуже жорсткі. Там десь попереду падають каби. Але ж ми їдемо туди, бо там люди. А їдемо ми сьогодні в Новоселівку першу, веземо гуманітарну допомогу. Так, є ще друга, є ще третя. Тобто, бачите, люди в минулому не дуже заморочувалися з назвами. Я вам скажу, дуже спекотно. В броньованій машині не працює кондьор, вікна, звичайно ж, не відкриваються, броніки жаркі. Але ж в нас є ось така штука, вентилятор, який нас дуже виручає, да?
Підтверджую.
За моєю спиною Авдіївський коксохим. Ось його труби, і видно, що там йдуть бойові дії. Що роблять чоловіки, коли вони знайшли ФАП у полі? Нормальні люди їдуть далі. Коли ще можна буде побачити ФАП? Ось він.
А ось ми заїхали на шляху до Новоселівки в Очеретине. Дивіться, це центр міста, це була церквушка маленька. Бачите, що з нею стало. Це ми, я так розумію, будемо розвантажувати в магазин, да?
Да.
А
Да здесь проблема, <laughs> мне еще и сюда привезли, получается.
потім сюди прийдуть люди, да? Ми розвантажуємо набори в місцевому так званому магазині. Саме сюди потім прийдуть люди. Навкруги все бахає, навкруги все розбите. Але ж, повторюся, тут все ще живуть люди. А скільки людей тут?
80.
80 людей. Так, бабушка Рая, а підкажіть мені, а чого ви не виїздите, не виїжджаєте?
А нікуди і ні з чим.
Нікуди?
Один ответ.
Потому что у меня родственники здесь, у меня бабушке 83 года. Ну куда я ее повезу? Она ходит с трудом. Тем более ее попробуй вывези.
Электрики нету. А нам же гуманитарка выдавала светильники.
Угу.
А то светильники заряжаем и сидим.
А взимку як?
Печка як. А печка? Да, печка, все.
Хотелось бы сказать большое спасибо всем, кто помогает, и в особенности Ринату, который не бросает нас, помогает, чем может.
Донецкая область.
Угу.
Ренат. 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 Ну, молодец. Помогает.
Он дает нам возможность выживать хоть каким-то образом. Плюс это, знаете, как плюсик в карму, человек остается человеком, когда он помогает другим.
Ну, він все время помогает нормально, хорошо.
Угу.
Ой, Господи.
Да, как видите, солнышко светит, погода хорошая.
Чую, що шумно, да?
Как есть.
Ну, внуки и дочка.
Да.
А куда отсюда уезжать? Некуда отсюда уезжать.
Часто у вас, да? Вот.
Да, каждый день.
И как вы уже к этому адаптировались?
Да никак. Никто к этому не может адаптироваться.
<laughs> Ну, не боится только дурак. Поэтому страшно, конечно. Но живем.
Каждый по-своему.
Слушайте, ну я вижу, коты уже им норм.
Вот ходим, кормим котов, которых побросали.
Слухай, а скажи, скільки у вас котів?
6. Плюс соседских много. Мы кормим всех, кого можем. А тут еще соседские.
А, все тут, да?
Да. Это весь какой.
Красавчик. Красивый.
Полгода был Констанцией девочкой, оказался мальчиком.
Тож тепер в поліції на гуманітарні виїзди видають отаку от табельну вогнепальну зброю, точніше муркаючу.
Я побігла, того що сильно стукає. Все. Щасливо.
Счастливо вам.
В огороде пытаемся заниматься.
Я слышу, у вас есть курочки, да?
Да.
ФАП?
Для бабушки дома? А бабушка боится.
ФАП планирует, да? Да. Бегом, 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 бегом. И?
Все. Да.
Туда полетел.
Все хорошо. Не надо, не надо, не надо.
Не Коля, я теж Коля. Норм все.
Коля, иди.
Тихо.
Собачка.
А, ще одна є.
Это Николина дочка.
Ну, какая-то она тихая такая, слухайте.
Нюра?
А она боится, она ж как раз попадала под все эти обстрелы.
А.
Вон она.
Ото? Или...
Вот она, вот она, вот она.
А, вот это. І коли це було?
Ну, наверное, в начале апреля, потому что вот посекло, видите. И в будку попала, хорошо, что собака жива осталась. Вот.
Фу, повезло.
Ого.
Застрял там. Не, вот. Пошел.
Бідна собака.
Не бойся, не бойся. Вот она слышит и боится.
Ой, слухайте. Да.
Это осколки.
Капець. А навіщо ви їх не викидуєте?
А що це летить?
Ой, малая, ты лучше заходи.
А, це самоліти, да?
Нет.
Не?
Мы, честно говоря, не знаем. Как-то разбираться не хочется. Все больше людей становятся как животные. Только инстинкты выживания работают. Ну, знаете, как бы, видите, говорите, плохо, да, капец. Но как бы то ни было, оставаться человеком важнее. Важнее богатства, важнее славы, важнее всего. Главное быть человеком. Мудрость какая-то появляется. Полетела.
Что это? Что это летит?
Ракета.
Да?
Угу. Туда.
Слышишь, а кем ты мечтала стать, вот, в принципе?
Кем мечтала, на кого выучилась? На учителя. Я учитель по образованию, учитель начальных классов с дополнительной квалификацией английский язык.
А удалось ли тебе поработать?
Нет, к сожалению, не удалось.
Загальноосвітній заклад, селище Новоселівка Перша Ясинуватського району Донецької області. В цьому крилі був дитячий садочок, дошкільний заклад і центральний вхід – це загальноосвітня школа селища Новоселівка Перша. Тут знаходився ще гуманітарний штаб.
Ми коли сюди приїжджали, да?
Да. Фонд незламності.
Ну вони спеціально били сюди.
Спеціально б'ють, да, по освітнім закладам.
Кап.
Да.
Присідаємо.
От ми зайшли в загальноосвітню школу. З цього боку знаходився дитячий садочок Білосніжка Новоселівки Перша.
Ага.
Тут ми знайшли отакий плакат Тараса Григоровича Шевченка, кобзаря нашого, отака 30 років незламності. Картина, яку, да, Дню Незалежності зробила рибалка Ростислава 5 років, «Моя країна Україна».
Незалежності. 5 років. 30, це було 2021 року. Тобто їй зараз вже 8. Дай Боже.
І такі наші символи, мабуть, теж діти робили своїми руками. Заберемо і збережемо, щоб було для нашої пам'яті.
Так точно.
Мародерством це не вважається, тому що вивозимо багато дітлахів, а тут такі більш-менш вцілілі іграшки.
Так.
Я думаю, що ну, якійсь малечі, яку от зараз вивозять з Красногорівського напрямку або з Новосілківського. Комусь підійде. Я думаю, дітлахи будуть раді. Я вже перейшов той вік, коли таким граюся. У мене іграшки більш вогнепальні, на жаль.
Це ти так думаєш. Так, а хто це в тебе?
Ну, я думаю, це, здається, мишка та ведмедик.
Ага.
Це хлопчику, це дівчинці. Щось вирішимо з цим.
О, мабуть, крило від папуги.
Ого. Я даже знаю, чиї коти його з'їли.
До свидания.
До свидания. Я стою на самому низу, а ось наді мною це був чийсь будиночок. Як ви думаєте, який це ФАБ був?
1,5 тонни.
Щось летить, так?
Так.
Я думаю, треба змінювати позицію.
Закінчуємо ми на тій же самій точці, з якої почали, ось за моєю спиною Донецький державний технічний університет. Зараз мені потрібно попрощатися з хлопцями. Хлопці, дякую. Ой, дякую. Смерть.
Щасливо.
Щасливо, хлопці. Вам я скажу так, що як би не було гаряче, жарко, але ми будемо продовжувати їздити туди, де люди потребують на допомогу.
Наступного разу вже з кондиціонером.